Упродовж 3 днів Ужгород приймав учасників традиційного юнацького турніру з волейболу. Змагання проводять із метою підготовки команд західного регіону до чемпіонату України в дитячій волейбольній лізі. Уже другий рік захід приурочений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту Володимира Созанського.
Цей турнір приурочений пам'яті нашому і тренеру, і бившому людину, яка заснувала фактично, була, так би сказати, засновником цієї обласної нашої школи Володимир Петрович Созанський. Це слід відзначити, тому що вже 2 роки, як його між нами немає, на превеликий жаль. Він дуже багато зробив як для школи нашої обласної, так і багато взагалі для розвитку фізичної культури і спорту, а також культури в місті Ужгороді.
Отож, юнаки 2006 і 2009 років народження із Закарпаття, Івано-Франківщини та Львівщини суперничали за призові місця. Старші – 6 команд за коловою системою і молодші – 8 колективів спочатку на груповому етапі. Їх тренери відзначають важливість таких змагань.
Дітки повинні тренуватися, дітки повинні приймати участь в якихось заходах, тому що ті карантини, закриття шкіл, і це все це вже наскільки виводить з колії, дуже важко їх адаптувати до це. І діти почали більш хотіти цим займатися. Дякуючи, що менш більш, щоб тільки війна що це закінчилась, і Україна стала вільною, а дітки наші будуть щасливі і здорові.
На необхідності проводити змагальні заходи наголошують і юні гравці.
Зараз для нас, для цілої України легкий час і багато секцій спорту майже відсутні, і треба підтримувати хоч по чуть-чуть, хоч волейбол, кожен буде по чуть-чуть, один футбол, один баскетбол. Наприклад, я підтримую волейбол, бо я це люблю, мені це подобається. Я вже третій раз тут, ми кожного року збираємося приїхати сюди, щоб отримати задоволення, отримати нової ігрової практики.
За підсумками триденних баталій у старших юнаків перемогла ДЮСШ «Стрий», а у молодших – господарі майданчика команда ЗОДЮСШ-1 Ужгород.